Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і ми продовжуємо нашу загальну практику ранкова йога. Ми починаємо з дихання, як завжди. Сьогодні буде знову ж все, що мені в голову прийде по своїм самопочуттях. Маю надію, що вам ця практика сподобається. І ми починаємо з дихання. Дихаємо тільки через ніс, цикл вакуум. Активне дихання через живіт. Ми працюємо животом, плечі не підіймаємо. Намагаємось їх повністю розслабити. І починаємо активно дихати. Ми робимо цикл, видихаємо повністю весь кисень, втягуємо живіт, робимо вакуум. 10, 15, 20 секунд затримка по колу. Добре? Просто слухаємо уважно та виконуємо. Язик приклеїмо до піднебіння і поїхали. Цикл. Видих вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Вдих, вдих, цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Розслабились. І ми починаємо нашу практику. Ми починаємо з метелика. Сідаємо. Розкриваємо наш таз. Нагадую, що головне, щоб ви не сутулились. Якщо важко, ви можете взятись за гомілку саму і потрохи завдяки лопаткам подавати тулуб вперед. Ось такий рух. Моя спина завдяки тільки лопаткам у такому руху подається вперед. Якщо є, ми беремось як за книжку і розкриваємо наші стопи і знову працюємо лопатками.
Вдих. Дихаємо через ніс, якщо що. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Руку ставимо в бік праву на лінії коліна, як ви бачите, за коліном. Права нога у нас повністю приклеєна, ми її не підіймаємо. Ліва рука, пальці направлені в напрямку п'ятки і відштовхуємо. Якщо відчуваєте, що більше сили і дає розтяжка, ми нахиляємось трохи вперед до правого коліна і лівою рукою тиснемо десь на рівні нашого паху, нижче паху. І тиснемо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. На інший бік ідемо. Ставимо. Відштовхуємо знову. Пальці направлені, коліно ліве не відривається від підлоги, нахиляємось трохи в напрямку лівого коліна. І дихаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Повертаємось. Зараз ми тягнемо коліна до грудей і тримаємо це положення. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Беремо за великі пальці стоп. Лопатки разом. Дуже важливо, щоб спина була рівна. Якщо ви не будете рівно спину тримати, лопатки не фіксувати, то ви будете завалюватись назад. Тому ви взяли і виводимо в бок. Тримаємо вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Опускаємо ноги на підлогу. Стопи тягнемо на себе. Тут повинно бути або 90, або 110 градусів. Не вужче. Намагаємося якомога ширше. Якщо у вас не вистачає розтяжки, ми тримаємо або так, або підгинаємо ноги і даємо більший нахил. Добре, оберіть собі варіант. Я б пропонував більше зігнути ноги і подавати пальцями. У мене руки позаду, вони відштовхуються від підлоги, лопатки зводяться разом. Ось у мене це положення. І я потрохи з цього положення вирівнюю ноги і посилюю кут нахилу допереду. І тримаємо вдих. Ноги у мене напружені, вони завжди в напрузі. Я тисну їх в підлогу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо на лінії колін. Ось сюди, ось на лінію колін. Ми руки на ширині плеча і на лінії колін. Поставили. У мене якраз ось тут коліно. І якщо звести одну лінію, ось вона лінія і ось тут плечі. На пальці поставив, носочки натягнув і відштовхнувся, підняв ноги якомога вище. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ноги поставив на ширину плеч і виходжу в маласану з цього положення. Тримаємо. Вдих. Видих. Нагадую, лопатки разом, не сутулимось. Якщо не виходить, п'ятки поставити, на носочках тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо на підлогу, пальці розставляємо, вирівнюємо ноги. Тримаємо. У нас повний опір в руки. На пальці не стаємо. Краще вже зігнуті ноги. І ту тримаємо. Вдих. Видих. Втягуємо живіт. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих, вершник. Згинаємо ноги. Тримаємо вдих. Видих. Спинку тримаємо рівно. Вдих. Лопатки разом. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Впираємось руками в стегна, витяжіння спини. Ох, аж прохрумтів, якщо чули. І тримаємо. Вдих. Видих. У мене руки, як ви бачите, всередину йдуть пальці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось така практика. Маю надію, що вам сподобалось. Нагадую, що повноцінні курси доступні по підписці. Це лише 300 гривень на місяць. Це дешевше, ніж у будь-кого. І виходить 120 плюсом практик, як реабілітаційних, так і силових, і адаптивних. Там все прописано, всі гайди. І що? До зустрічі в нових відео.